Для кожного майбутнього водія є стандартні умови отримання водійських прав. Спершу треба засвоїти правила дорожнього руху та скласти теоретичний іспит. Наступний крок – практичне тестування за кермом автівки. Опанувати водійську справу хочуть громадяни з обмеженими фізичними можливостями. А для цього слід забезпечити відповідний навчальний процес і, перш за все, спеціально обладнаний транспортний засіб, який, до речі, є у регіональному сервісному центрі МВС в Одеській області.
Поїхали? Да, запускаємо двигун. Рушаємо потихеньку по території сервісного центру. Повертаємо ліворуч. Обережно, пішоходи можуть бути.
Майбутній водій Олександр давно мріяв про те, щоб сісти за кермо автівки, і коли представилася можливість пройти відповідне навчання, одразу прийшов до автошколи.
Дивіться, ну я якби вже травму отримав дуже багато років тому. От, і мріяв, ну, всю життя сісти за руль. Ну, от в Одесі з цією автошколою я узнав, що є така. От, ну, у мене якби мрії мої збуваються, от, навчив, ну, вчусь, ну, дякую, що є такі автошколи, які навчають людей, ну, з обмеженими можливостями, які я.
Можливістю пройти навчання та отримати посвідчення водія в сервісному центрі МВС в Одеській області скористалося чимало громадян, які вже користуються всіма зручностями водіння.
Автошкола в університеті існує з вересня минулого року і має можливість навчати людей з вадами, з інвалідністю опорно-рухового апарату. У нас вже декілька учнів пройшли, здали екзамен, вже їздять по території України, дуже задоволені, вони мріяли про це дуже багато років і зараз допомагає їм поїхати в лікарню, поїхати на відпочинок.
Спеціально облаштований автомобіль для занять з водіння для людей з обмеженими можливостями у сервісному центрі МВС заслуговує на особливу увагу, адже має відповідне обладнання для різних потреб громадян. При необхідності саме під конкретний випадок обирають перемикачі або різні девайси, що полегшують процес керування.
На кермі може бути спеціальний пульт, якщо людина з одною рукою чи не працює, чи погано працює рука, замість перемикача поворотів є вказівники. Також є ближнє дальнє світлофар, є звуковий сигнал, є омивачі, є включення противотуманних фонарів. І також цей пульт переміщується по керму. Кому зручно під ліву руку, гальмування можна виконувати за допомогою рычага зліва лівою рукою.
Існують інші технічні пристосування для певних потреб громадян, як, наприклад, дублюючі педалі гальмування, регульоване крісло для різного зросту тощо. Навчання людей з обмеженими фізичними можливостями для отримання посвідчення водія на Одещині є частиною загальнодержавної програми «Без бар'єрів» і включає у себе різні можливості.
На сьогоднішній день на Одещині єдина автошкола для осіб з інвалідністю функціонує в Одеському державному університеті внутрішніх справ. В вересні 2023 року університет отримав ліцензію на провадження діяльності з підготовки водіїв категорії Б, в тому числі і для осіб з інвалідністю.
У поточному році в автошколі забезпечено інклюзивне житло для студентів, які мешкають за межами Одеси. Житлові приміщення також оснащені всіма зручностями, які потребують люди з обмеженими фізичними можливостями.